Привіт, мої хороші! Ви на каналі Мої хороші. Мене звати Анна Скляр, я практикуючий астролог, психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі перші дзвіночки того, що ви живете в деструктивних стосунках. Це дуже важлива тема, тому що багато людей схильні проживати роками, да і взагалі все своє життя в деструктивних стосунках, заспокоюючи себе, що це нормально, так всі живуть, да, і все добре. І витрачати на це, да, багато часу і взагалі все своє життя. Тому сьогодні зробимо з вами такий чекап ваших стосунків, і ви зрозумієте, да, в яких стосунках ви знаходитесь, і зрозумієте, що, можливо, треба їх виправляти, ними займатися, да, для того, щоб жити в щасливих, гармонійних стосунках. І так, поїхали. Перед тим обов'язково поставте лайк, підпишіться, якщо ви ще не підписані, і поїхали споживати корисний контент. А взагалі це моя тема, да, і вона дуже для мене така, <laughs> знаєте, наболівша, тому що перші 5 років якраз я і прожила з таким, знаєте, з такою оманою, що в нас гарні стосунки, що все добре, що дійсно так всі, мабуть, живуть. Тобто я себе заспокоювала, да, я навіть питала у своїх подруг, а ви як живете, а ви сваритеся з чоловіком? І мені, звісно, казали, що ну, звісно, сваримося, як і всі. Я така думаю, ну супер, і ми сваримося, тоді в нас, як у всіх, у нас все добре. Да? І витратили на це 5 років, перш ніж зрозуміти, що це максимально аб'юзивні, деструктивні стосунки, якими треба займатися, що ми і почали робити. Да? І коли ми встали на цей шлях роботи над своїми стосунками, дійсно, да, ми їх кардинально змінили, і зараз наше життя і те, що було на початку, це, як то кажуть, небо і земля. Да? Тому хочу і вам допомогти, щоб ви себе не обманювали, щоб ви не себе заспокоювали, що це норма, що для того, щоб змінити стосунки, не завжди треба змінити партнера, да? Що іноді треба просто спочатку усвідомити проблему, що дійсно вона є, це не норма. Да? А потім знайти для себе спеціаліста або якісь там, не знаю, книжки, курси для того, щоб це виправити. Да? Тому що дуже часто нам у стосунках не вистачає саме знань для того, щоб виправити і жити, слава Богу, вже гармонійно і щасливо. Тому що в нас є приклад наших батьків, які також, да, жили, терпіли, але що, так всі живуть. І ми дуже часто повторюємо ці сценарії. Тому поїхали. Сьогодні з вами роздивимося декілька таких, да, основних моментів, пунктів, які вам підсвітять, чи нормальні у вас стосунки, чи не дуже. І так, перше – це образа.
Це коли образа не просто так, що, знаєте, зранку він мені не написав повідомлення, що там «Доброго ранку, моя люба», да, і я на нього образилася. Але ввечері він вже прийшов з квітами, я вже все забула і вже через тиждень і не згадаю за ту образу. Да? Ми не про такі образи говоримо, ми говоримо саме про образи, які, знаєте, такі в самому серці, коли я бачу, як він мені це сказав, з яким тоном, я пам'ятаю, що я відчула, я досі вважаю, що він там неправий, що просто, да, от коли ви виношуєте у ці образи в своєму серці, і вони вас досі ранять. Про такі образи я кажу. І тут, звісно, така, знаєте, ще інша витікає проблема, да, це невміння проговорювати ці образи. Тобто була якась ситуація, людина образилась, да, і все. Іншій людині навіть не було змоги це якось, да, якось відповісти за неї, якось виправдатися, і все. І воно таке раз тут, да, в нашу комірку нашу таку серцеву припало, і ми будемо про це пам'ятати. Да? І потім таких образ накопичується дуже багато, але ні, ми же можемо про неї говорити. Коли ми про неї говоримо, коли воно вже накипіло, да, і ми починаємо вже кричати в істериці, знаєте, наче він мусор просто не викинув. А ви йому згадуєте, як 2 роки тому назад він вам оте сказав при такому, да, і він такий: боже, що до чого? І такий думає, ну, чи з розуму зійшла, ну, я забув я мусор, при чому тут те, що було 2 роки назад, да? А ми таким чином питаємося вивільнитися від цієї образи, але вивільняємося не тим способом. Да? І, звісно, той партнер, він взагалі навіть не зрозумів, про що ви кажете, він подумав, що ви істеричка, і ситуація не вирішилась. Да? І такі ситуації, вони ходять як по колу. І вам здається, що наче я висказалась, а він взагалі нічого не зрозумів. І це велика проблема. Да? До речі, оце вміння розмовляти, це дуже важливо. Я зрозуміла, що це, ну, дуже велика проблема у стосунках. І прямо от подумаю створити якийсь такий навчальний проект, якраз от, да, щоб вчити людей розмовляти. От, тому що вміти розмовляти – це просто 50% успіху у стосунках. Тому перше ви зрозуміли, да, образи. І це, знаєте, коли образи і оці сварки, коли вони вже перевищують за нормальне життя. Да, коли ви ображаєтесь, значить ситуація була там 3 хвилини, але ви ображаєтеся потім місяцями, да, то це все протягує у ці сварки. Да, розумієте, це ненормально, повірте мені, да, це треба вирішувати. Друге, це відсутність близькості, да, відсутність сексуальних стосунків. Звісно, у кожній людині є свій темперамент сексуальний, комусь це треба частіше, комусь рідше, і це нормально. Але все одно оце таке тотальне небажання, да, займатися сексом з партнером, це дійсно вже такий колокол, який потребує уваги, тому що у жінці в неї секс народжується в голові. Да? І якщо Ну, тобто до сексуальних стосунків має відбутися багато таких складових, да, які її підведуть до задоволення і до бажання сексу. А якщо вона сексу не хоче, значить тут перед цим вже є багато проблем, да, які були порушені, да, щось там не задовольнило її протягом попереднього, да, етапу, розумієте? Тобто секс – це такий просто як кульмінація. Тому це також дзвінок. Не буває таке, що ну просто ну це не моє, ні, мої хороші, не буває. Згадайте себе на початку стосунків, да, коли була і пристрасть, і було бажання, і навіть який би у вас не був темперамент, все одно на той момент вам це було приємно і ви цього жадали. Да? Чому зараз? Тому що є ряд проблем, які ви або не хочете помічати, або ви їх дійсно помічаєте, але не пов'язуєте. Да? Це такий, знаєте, от відсутність сексуальної близькості, це таке як індикатор того, що там також є проблеми, да, в житті, тому на це треба звертати увагу. Третє – це ревнощі. Коли у стосунках ревнощі. Звісно, знаєте, коли це на початку, коли це іноді, це таке може додати, да, такої ізюмінки в ваші стосунки, але, як правило, воно все як такий сніжний ком накопичується, да, і це може переростати в великі проблеми. Тому що ревнощі, в основі ревнощів лежить відсутність довіри, да, а довіра у стосунках – це найголовніше. Тому це таке, знаєте, коли фундамент ваш вже такий трішечки тріщить, да, і тут треба на це звертати увагу. Звісно, іноді це може бути проявом індивідуальних якостей, особливостей людини, да, і тут треба і кожній окремій людині, да, розбиратися з собою, чому я ревную, на що, да, тобто, звісно, це такий процес, але і те, що є проблеми у стосунках, також про це сигналізує. Далі, четверте, дуже важливий пункт, і я думаю, що для багатьох, може, він буде несподіваний, але це коли немає спільних планів на майбутнє. Це дуже важливо, тому що плани на майбутнє – це як той курс, який пливе, да, який тримає ваш корабель кохання, да, ваш корабель сімейний. І якщо у корабля немає цілі, навіть, знаєте, це, мабуть, навіть не курс, а можливо, це як вітер, да, який наповнює ваші вітрила вашого кораблю. Якщо немає вітру, да, то ваш корабель просто отак бультихається на місці і не досягає ніяких цілей, да, іначе, ну, в чому сенс тоді такого існування? Да? У вашого корабля має бути направлення, мають бути цілі, і тоді ваші вітрила повні, і ви тоді несетеся, да, по цьому океану кохання у напрямку своїх цілей. Це дуже важлива складова. І на своєму курсі я також вчу учасниць якраз будувати ці цілі сумісно з чоловіком. Там є така вправа, мені потім учасниці пишуть про це, ну це дуже смішно, як вони кажуть: «Боже, Аня, це така проста вправа, да, тобто просто сісти і проговорити, а про що ти мрієш, а як ти бачиш наше майбутнє, а як ти хочеш, ми взагалі ж не розмовляємо, да, згадуємо пункт перший.
І проблему першу, то що ми не вміємо розмовляти. Ми живемо як білка в колесі, отут копошимося над своїми проблемами: макарони, борщ, діти, уроки, батьківські збори, чоловік козел, да, там знову максимум, що ми можемо спланувати, це відпочинок через місяць. А на майбутнє ми взагалі не будуємо планів, і це велика проблема, тому що плани, цілі, бажання – це дуже об'єднує. Да? Це, знаєте, як от команда, да? Є люди, їх зібрали в команду для досягнення якоїсь цілі, да? І тоді ця команда яка? Вона сплочена, да? Вона така, одна іншу підтримує, да? В них є ідея. А коли у цій команді немає ідеї, да, однієї такої цілі, то вона хто? Вони просто поодинці люди. Да? Тому ціль і бачення майбутнього – це те, що дуже сильно об'єднує. Якщо ви вже забули, коли ви з чоловіком або з дружиною зі своєю планували ваше майбутнє, і це не вихідні, да? І це навіть не куди ми поїдемо улітку на море, це не про такі плани, а це стратегічні, великі плани, да? На 5, на 10 років. Як ми бачимо наше майбутнє, якщо у вас такого немає, то це велика-велика проблема. І п'ятий пункт – це відсутність підтримки. Це коли ви не можете, да, довіритися, не можете проговорити своєму партнерові щось, щоб відчути оцю підтримку. Да? Коли, знаєте, кожен сам по собі, там, чоловік сам собі працює, він навіть не прийде, вам не розповість про якусь проблему, тому що знає, що підтримки він не отримає. Да? І так само ви. У вас є якісь проблеми, да, десь там щось, якась історія, ви навіть можете прийти і розповісти, а чоловік може сказати: ну так а що ти хотіла, ну так ти сама винна. Да? Тобто немає у цієї підтримки. Підтримка – це те, що також дуже сильно склеює стосунки, дає оце відчуття, що ми одна, да, команда, що ми одна стая, що ми один за одного. І якщо цього нема, то це просто посторонні люди. Да? Це, знаєте, як своїй сусідці, там, я не знаю, з першого поверху бабі Маші, ну, ви ж не будете розповідати про свою якусь проблему, да? Тому що вона для вас чужа. Ми це можемо довірити, розказати для того, щоб отримати цю підтримку тільки близькій людині. І якщо цього нема, то це великий-великий дзвінок, чи близькі ви один одному, чи довіряєте ви один одному. Да? І коли це відбувається такий довгий час, то це дійсно дуже сильно, да, розрізнює людей, роз'єднує і не дає відчуття сім'ї і такої от єдності. Це також велика проблема.
Отакі були в нас 5 пунктів, таких 5 дзвіночків того, що ваші стосунки, да, мають такий деструктивний характер і вам треба обов'язково ними займатися. Запам'ятайте, я це завжди кажу, що ми на цьому світі не для того, щоб страждати, знаєте, я не знаю, просто терпіти. Да? Ні. Ми на цьому світі для того, щоб зростати, да? Щоб виходити на новий рівень. І партнер – це та людина, з якою ми, ну, найбільше будемо зростати, тому що наш партнер – це завжди наша протилежність, да, з протилежними якостями. І тому з ним порозумітися, знайти оцей такий, да, спільний контекст іноді буває дуже складно, але це не проблема, це і задача. Да? Якщо у вас не вистачає знань, якщо ви там в тупіку, то просто знаходьте для себе джерела цих знань і змінюйте свої стосунки. А в нас це вийшло саме так, да, тому що в нас була проблема, були стосунки, але ми не, ну, ми 5 років, звісно, витратили, слава Богу, що тільки 5, да, зараз вже 12 років у шлюбі, і нам якраз і допомогли ці знання, да, що я ходила до психолога, до астролога, я шукала відповіді, чому не виходить. І потім почали працювати над нашими стосунками, і в нас все вийшло. Да, і ми витратили тільки 5 років, перебуваючи в цій омані, що в нас все добре. А є люди, які витрачають все життя. Тож не будьте такими людьми. Робіть чекап стосунків і обов'язково дійте. На цьому все. Рада, що ви були зі мною. Обов'язково поставте лайк, підпишіться і напишіть свій коментар, на якому рівні ваші стосунки, які пункти просідають в ваших стосунках у вас. Мені дуже цікаво буде прочитати. Буду чекати вас в коментарях і до зустрічі. Пока!